Лита ялинка версальська блакитного кольору. І ця модель ялинки є одною з найгустіших, найпишніших ялинок, адже має дуже багато гілочок. І сама вона по формі, як бачите, вона є такою широкою, об'ємною. І кому подобаються такі моделі густі та пишні, то можете обрати модель версальську. І цю модель також дуже легко розкласти, тому що вона має дуже багато самих гілочок. Ну і взагалі по структурі вона має таку об'ємну гілку, схожу також до нашої ялинки ковалівської. Давайте вам ближче покажу, як виглядає гілочка. В неї така гілка об'ємна, бачите, така пишна, кругла, має довгу акуратну голочку з невеличкою хвилькою. І кожна гілочка також промальована. І за рахунок цієї фарби сама гілочка виглядає так природніше. І також ще зверніть увагу, наскільки багато самих гілочок всередині ялинки, тобто наскільки вона густа, така і забита гілочками. Там є металічний стовбур, він є продекорований під колір ялинки. Кожна гілочка вже вмонтована у стовбур і має таку спеціальну обмотку ниткою.